Сьогодні ранком, 17.05.24 року, клієнти понадсилали мені з колегою посилання на інтерв'ю директорки департаменту центрів надання адміністративних послуг міста Києва з радісною новиною, що вже завтра, 18.05, військовозобов'язані можуть йти до ЦНАПів міста Києва і поновлювати свої дані. Цю інформацію я вирішила особисто перевірити, тому що трішечки маю зазор між судовими засіданнями сьогодні, для того, щоб зрозуміти, чи це дійсно так, і чи можу я вже дійсно рекомендувати клієнтам звертатися в ЦНАПи для того, щоб реалізовувати обов'язок поновлювати дані згідно з новими вимогами закону про мобілізацію. А знаєте, що виявилося, друзі? Зайшла я, значить, два ЦНАПи, а ніхто нічого не знає. Звісно, там думають, що я там дружина одного з військовозобов'язаних, який прям завтра мусить йти оновлювати дані. Я, в принципі, цю теорію ніяк не спростовувала. Мені цікаво було дізнатися, як будуть людям дійсно відповідати. Мені сказали, ну, беріть все, що маєте, і приходьте завтра, щось може подивимося. Взагалі нам обіцяли конкретику надати з понеділка. Тобто це аж ніяк не завтра, не 18.05, як це зазначено в інтерв'ю. З перелічених документів було озвучено мені паспорт, ідентифікаційний номер, диплом, прописними літерами електронну пошту. І на тому все, ну, може, ще щось маєте, то тоді приносьте, і там будемо по факту розбиратися. Тому, друзі, поки що це не точно. Побачимо ще з понеділка, тобто завтра вам ніхто нічого, певно, не оновить, якщо мені так відповіли, да, я і так, і сяк питала, тому що я принаймні знаю, що питати, але конкретники я таки не почула в ЦНАПі. І це в різних районах Києва. Тому, друзі, треба трішечки ще почекати, щоб зрозуміти, як ця процедура запрацює на практиці.